Всім доброго дня. Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону 067 723 12 26. На цьому ж номері і Viber. Працюю Нова пошта, Укрпошта та Delivery. Так що розпочнемо сьогодні з такого ящика. 14 кілограм тут головки. 24, 10, 12, 27. Багато на 10. 10, 11, 17 і 27. Багато. Насчитав головок, що то 100, 100 чи 9 штук. Вместе з ящиком 800 гривень. Считайте, почем там вона головка вийде там. Ящик такий добрий. Так що цепок такий грубий. 300 гривень кусок, тут 4 куска. Скоро зима буде. Або на колеса, ну, або ще кудись. Отакий цепок новий. От зірочка під нього є навіть. Також. Ну, тут длина не міряв. Якщо потрібно, то напишіть. Фрези такі нові є. Не знаю, може, кому надо. Це солідол засох, так що я. Так. Двері і сажу трусить. 300 гривень пара. Така річ. 200 гривень, 100 гривень. Оце як струбцина піде. Трос 40 гривень метр, то десятка. Там може метрів 50, може більше. Каністра 200 гривень. Лищата є отакі 140. Нема поворотного круга. Що тут? Маркування отаке на них. Так.
28,5 кг зараз важить. Губки трохи побиті. 1700 гривень. Це зовсім інші лещата такі. Самопідвідні чи бистро затяжні, не знаю. Оце рейка з них з винтом. На них там ціна як на фрезерні. Вони побільше тих. Так. Немає одної губки, поворотного круга і болта, винта. Бачите, який отвір тут не круглий, а такий, як то воно там, не знаю. Я ж кажу, вони дорогі. От зараз 2000 вони коштують. Можу дати отакий винт. Ну, він короткий, але по різьбі підходить. Якщо два винта зварить, то в принципі воно і піде. Бачите, тут як-то воно сюди вставляється. Отак що отак от. Отакі вони прикручуються. Оця рейка тут всередині. Так, що там? Це який-то магніт чи розібраний. Не знаю, не пойму я, що то не хвата тут. Чи їх два, вони з два склеїлись. Ну, в общем, 500 гривень. Це з лещат теж. По 250 зажими такі. Гвинт. Такий 500 гривень на прес готовий. 200 гривень вулканізатор, 500 гривень пара колосники. Оце розміри. Винти на лещата є по 300 гривень. Ключі такі 100, 200, 300 гривень, по 100 гривень лампи. 200, 300 гривень такий балон, такий 500. Отакі різні.
Може, кому отакі фрези треба. Оця, ну, от бачите, розмір її. Беушна. Кувалди 2 кг, 3, 4,5 і 5. 100, 200, 300. Оце 300, а то 400. Отака стойка. 500 гривень, не знаю що. Круги до лещат є такі. Кусок лещат є отакий. Отакі лещата на 100 є. В принципі, нормальні. Цілі. 1300 гривень. Не знаю. Нагнітач 400 гривень. Лопати то там ото все по 100 гривень. Такий 100 гривень також. <clears throat> Ключі такі менші, більші по 300 гривень. Т-25. Балка з кулаками. 2000 гривень. Т-16 пара 1500. 500 гривень воздухан. Труба нова ЗІЛ 1000 гривень. Різак з цим 700 гривень з редуктором. Такий розпределитель 500 гривень. 200 гривень такий донкрат. Отакі донкрати є. Оці три працюють, в принципі. Навіть піднімаю. Ну, тут масла не хватає. Точно. Там цей нормально, в принципі, і цей нормально. 12 тонн. В цьому масла нема, витекла, пробка вон загубилась. По 500 гривень. Отакі заберіть, бо вони ржавіють. 80 гривень кілограм. Тут кілограм до 30. Отакі вони всі. Сверла конусні, там патрони всякі. Ну, це все ще є тут. Кукуруза скоро поспіє. Треба буде драти кукурузу. По 350 гривень. Готові. Така лебедка 600 гривень.
Гачок такий 300 гривень з роликом. Такий ролик 500 гривень, такий 700 гривень. Трос потужний. Вон його маркування які. 700 гривень. Такі гачки, блочки по 200 гривень. 800 гривень конський можна собрати. Пилки такі. 300 гривень за 4. За 4 штуки. Вони нормальні всі. І тут також 300 гривень за оці. Також нормальні всі. Вони ще пилять будуть. Колесо таке. 500 на 180. 800 гривень, таке 500 гривень. Кардан такий метровий. Це з рульової. З трактора, може, МТЗ чи Т-40. Метровий. 300 гривень. Ланцюг такий 9 метрів где-то. Шестерка товщина. 500 гривень. 500 гривень отвал. Предплужник 1000 гривень. Полуось 1000 гривень. 1500 гривень лебедка, талька. З гачком все є на ній. Ролики. Так що башмак 800 гривень. Стойка 800 гривень. Оця нова 300 гривень. Пружини по 300 гривень. Вон 300 гривень бачок такий. 300 гривень леміш такий беушний. Таке колесо 500 гривень. Отакі колеса. Колеса і оці фрези на мотоблок. 1500 гривень. Це комплект. Кому надо, я розміри скажу, які там. 2000 гривень фаркоп КАМАЗ. Циліндр такий, схоже, новий. 3000 гривень кому. Проволока колюча 40 гривень кілограм. 34 кілограми, 38. Такий корпус 1000 гривень стоїть, дрова колоть. Булір'ян 5000 гривень в зборі абсолютно. Скоро зима. Ящики тракторні 200, 300, 400, 500.
Здорові такі. Такий ящик чемоданом. 300 гривень. Ну, покрасить, помазать пойдет. Моторчики такі по 300 гривень. Кому на витяжку чи що. Не пойму, як їх підключити. Прозванюється. 500, 500, 500, 1000. Хай буде 500. Оці електроінструмент. 300. Це також 300. Новий, схоже. А1, 3, А що то, хрен його знає. Що воно, це центр такий. Отакі пару 300. Отакий теж. Патрон 300. Цей 300 теж. Крупорушка дробилка 1000 гривень. Отака абсолютно робоча. Ставте і пойдет. Також крупорушка дробилка 1000 гривень. Ця трошки більша. Вже мотор можна цепляти. Такий мотор 2000 працює, такий 1000, такий 2,5. Редуктора 1,30 1000 гривень, 1,40 2, цей 2 1,40, той 2 1,25, 1 5 2,5, цей 3. Може, тут кому що. Шківи. Корпус мотоблока 500 гривень. Бетони такі по 600 гривень. Ну, в принципі, поки що на цьому все. Може, отакий, як на прес, пойдет кому. Отой патрон новий, також 5000 гривень. Ну, на цьому все. Далі буде.